Безконечна плоска пустеля з другої текстури, яка потрапила в Google-картинки. Не найкращий спосіб зробити цікаву локацію для гри. Хоча чисто з геймплейного погляду ці дві сцени будуть проходитися практично одинаково, але з візуальної сторони вони будуть відрізнятися кардинально. Усім привіт, це 10-й девлог гри SCP Short Story, черговий FPS шутер про постапокаліпсис, і в ньому я вам розкажу про деталізацію однієї зі сцен. Спочатку я вирішив перейти на новішу версію ігрового рушія Unity, тому що деякі мої асети відмовлялися працювати з версією 2022 року. Цікаво чому. З цим великих проблем не було. Далі було потрібно перейти на URP, Universal Render Pipeline, один зі способів рендерингу у Unity. Тут було все не так гладко. На мене чекали фіолетові матеріали і неробочі шейдери. Таке буває, коли міняєш спосіб рендерингу. Із фіолетовими матеріалами мені вдалося справитися відносно просто, та й деякі асети мали готові фікси для цієї проблеми, крім шейдера крові на камері. Цей асет взагалі не підтримував URP, тому мені і моєму кінту чату GPT довелось розбиратися, як працюють камера шейдери в URP і як їх писати. Після багатьох спроб і пошуків в інтернеті ми змогли його поправити, повністю переписавши код і шейдера, і скрипта, що його використовував. І хоча фінальний результат виглядає гірше за початковий варіант, проте він працює, і наразі цього досить. Коли всі технічні проблеми було вирішено, я приступив до деталізації першої сцени під технічною назвою 3.1. Ось так вона виглядала спочатку – плоску, сіру і одноманітну. Спочатку я зробив базовий рельєф з однією текстурою, тоді для різноманітності сцени додав кілька великих каменів, і сцена вже виглядала ось так. Далі я додав трохи різноманітності в текстурах, щоб земля не виглядала одноманітно, а тоді додав групи менших каменів, тепер карта виглядала трохи краще. Але не вистачало рослинності, щоб карта не була такою пустою. Так як по лору вся жива матерія назовні або загинула, або стала голограмами, я вирішив додати голографічні дерева. На звичайній моделі дерев я додав той самий шейдер, що і для голограм, і скрипт, який буде повільно дамажити гравця. Результат виглядав ось так. Тоді я додав кілька варіантів таких дерев і після цього розмістив їх на сцені. Виглядало воно так. Тоді я додав дорогу, дорожні знаки, кілька покинутих машин, електричні стовпи, і результат став таким. Далі залишався фінальний штрих – замінити дефолтний скайбокс на щось більш підходяще. Трохи зменшивши яскравість глобального освітлення, я отримав такий результат з новим скайбоксом. Його технічна назва Лондон. Взагалі, спочатку я планував буквальну пустелю, проте під час деталізації сцени зрозумів, що цей результат мені більше подобається за початковий план. Також я створив сторінку Steam із кількох скріншотів цієї сцени. Загалом це виглядає так. Посилання на сторінку ви можете знайти в описі. Додайте її в список бажань, щоб не пропустити черговий FPS в всесвіті SCP, <clears throat> тобто, щоб не пропустити унікальний досвід унікальної гри. Саме так. Також я виправив кілька багів. Перший дозволяв гравцю відростити додаткову руку, щоб було зручніше підбирати кілька предметів водночас. І хоча це була цікава ідея, проте не дуже вписувалася в гру, тому я виправив цю проблему, і тепер гравець може підбирати лише один предмет за раз.
Також я виправив баг, через який при зміні зброї не змінювалася швидкість бігу. Так як скрипт не змінював швидкість гравця з новою зброєю, потрібно було дописати кілька рядків коду при появі зброї, і проблема зникла. В кінці хочу подякувати двом людям, які протестували мій прототип – Владу і містеру 05.02.2025. Я додав поле з логіном після заповнення форми, тому прохання написати в коментарі, як до вас звертатися, інакше такий нікнейм і залишу, дату, коли було надіслано форму. Трохи пізніше, але як і обіцяв, я створив документ, куди записую імена тестерів. Посилання на нього ви можете знайти в описі або в вкладці «Спільнота» на каналі. Якщо ви теж захочете протестувати прототип і потрапити у цей список, всі посилання також будуть в описі. Презентацію закінчено, дякую за увагу.